Привіт усім! Сьогодні ми з вами вирушимо в таку, знаєте, віртуальну подорож на континент просто шалених контрастів. Уявіть, тут живе і найдовша у світі змія, і найменша пташка. Так, це Південна Америка, світ повний неймовірних див, і ми от-от у нього зануримось.
одинадцять метрів. Просто спробуйте уявити собі змію завдовжки з цілий міський автобус. Це ж анаконда. Саме до таких розмірів вона може вирости. І знаєте, це лише один, один з багатьох просто вражаючих природних рекордів цього дивовижного континенту.
А тепер повна протилежність, інша крайність. Подивіться но, це ж колібрі, найменша пташечка у світі. Вона важить, ну, як дві звичайні канцелярські скріпки. І от саме в цьому неймовірному розмаху від такого гіганта до такої крихітки і криється, мабуть, вся магія природи Південної Америки.
Виникає логічне питання, правда? Ну от як, як стільки див може вміститися на одному єдиному континенті? Секрет насправді криється в його унікальній географії та історії. Ну що ж, давайте розбиратися в цьому разом.
Що ж, починаємо нашу подорож. І щоб по-справжньому зрозуміти, як взагалі виник такий світ контрастів, давайте для початку поглянемо на карту його природних зон. Тільки уявіть, мільйони років Південна Америка розвивалася ніби, ніби окремий світ, абсолютно ізольований від інших континентів. І це, звісно, дозволило природі, так би мовити, поекспериментувати. Вона створила тут абсолютно унікальну флору і фауну. От саме тому тут так багато ендеміків. Це такі види, як от, наприклад, капібара чи лама, яких у дикій природі більше ніде, ну просто ніде на землі не знайти.
Гаразд, почнемо нашу мандрівку просто з серця континенту, з екватора. Зануримось у найбільший тропічний ліс на нашій планеті, який тут називають сельва.
Це світ вічного літа. Температура стабільно тримається десь на рівні плюс двадцяти восьми градусів, і дощ іде практично щодня. Тільки вдумайтесь, за рік тут випадає понад два метри опадів. Це світ, де волога панує просто абсолютно над усім. Є такий вислів, який, як на мене, дуже влучно описує Амазонію. Звучить він так. Європеєць у сельві щасливий двічі. Вперше, коли заходить, і вдруге, коли виходить, ледь живий. І це правда. Її краса просто заворожує, але водночас це серйозне випробування для непідготовлених. Це такий світ, де буквально на кожному кроці можна зустріти і диво, і небезпеку. І знаєте, що найцікавіше? Ця неймовірна природна фабрика подарувала нам безліч речей, які ми знаємо і любимо. От, наприклад, дерево какао, з якого роблять наш улюблений шоколад, або гевея, яка дає натуральний каучук. І навіть кора хінного дерева, з якої століттями отримували ліки. Уявляєте, все це походить саме звідси.
Ну і звичайно ж, сельва – це дім для справжніх рекордсменів. Крім тієї самої гігантської анаконди, про яку ми вже говорили, тут живе капібара, це, до речі, найбільший у світі гризун, виглядає як така собі гігантська морська свинка. А ще так, тут можна зустріти павука птахоїда. І так, це один з найбільших павуків на планеті. Гаразд, залишаємо густі джунглі позаду і переносимося південніше. Куди? На величезні, безкраї, відкриті простори цього континенту. І треба сказати, савани тут теж не однакові, вони бувають дуже різними. Дивіться, на півночі, де дощів випадає значно більше, розкинулись такі зелені-зелені льяноси з пальмами й акаціями. А от на півдні, де клімат набагато сухіший, лежать кампуси. Це вже такі, знаєте, випалені сонцем простори, де дерев значно менше. Рухаємось ще далі на південь і потрапляємо в пампу. Це, ну, це справжній океан трави з неймовірно родючими червоно-чорними ґрунтами. Тому й не дивно, що сьогодні це, по суті, серце сільського господарства Аргентини. Але, що цікаво, в дикій природі тут все ще панують неймовірно швидкі тварини, наприклад, страус нанду або пампаський олень. Вони ідеально пристосовані до життя на таких от відкритих просторах. Окей, а тепер готуємося до екстриму. Наша подорож приводить нас до абсолютних крайнощів Південної Америки. Ми побачимо і найсухіше місце на всій планеті, і піднімемося до її найвищого гірського хребта. Знайомтеся, це пустеля Атакама. І це не просто пустеля, це найсухіше місце на землі. Є райони, де дощ не фіксували ніколи. А все через холодну перуанську течію в океані. Вона, по суті, охолоджує повітря і просто не дає дощовим хмарам дійти до узбережжя. Тому єдине джерело вологи тут – це густі тумани. І тільки завдяки їм тут виживають найвитриваліші кактуси та чагарники. А тепер, що якби можна було побачити всі ці кліматичні зони, не долаючи тисячі кілометрів, що для цього достатньо просто піднятися на одну єдину гору? Звучить неймовірно, правда? Ласкаво просимо в Анди.
Це дивовижне явище має наукову назву висотна поясність. Анди – це, по суті, такий собі природний хмарочос, і на кожному його поверсі свій унікальний клімат, своя рослинність, свій світ.
Підйом в Андах – це справді як подорож крізь кілька континентів за один день. От дивіться, все починається біля підніжжя, у спекотних тропічних лісах, де ростуть банани і какао. Потім підіймаємось вище у землю вічної весни, ідеальне місце для кавових плантацій. Далі ще вище, в холодну туманну зону з низькорослими деревами. І нарешті, майже на вершині, нас зустрічають вітряні альпійські луги і межа вічного снігу.
І що вражає, навіть у цих, здавалося б, надзвичайно суворих умовах вирує життя. У небі ширяє величний кондор, це найбільший літаючий птах на землі, розмах його крил сягає трьох метрів. А на схилах спокійно пасуться лами та альпаки, їх дикі родичі гуанако та вікуньї. І навіть очковий ведмідь, єдиний, до речі, вид ведмедів у Південній Америці, знаходить тут свій дім. А ще ж є шиншили з їх неймовірним хутром. Ми з вами щойно побачили цей неймовірний, дивовижний світ, повний чудес. Але, і це дуже важливе але, вся ця унікальна природна спадщина сьогодні надзвичайно крихка і, на жаль, перебуває під величезною загрозою. Подивіться, що відбувається. Масштабна вирубка лісів в Амазонії заради деревини чи нових ферм. Вона буквально знищує легені планети. Далі, безкраї простори пампи та саван розорюються під сільськогосподарські угіддя, і дикі тварини просто втрачають свій дім. Ну і, звісно, промислове забруднення, яке отруює річки, ґрунти, повітря. Ось це і є головні виклики, що стоять сьогодні перед цим дивовижним світом.
І все це підводить нас до головного, дуже непростого питання. Поки легені планети продовжують скорочуватися, поки зникають унікальні місця проживання тварин, як, ну от, як можна зберегти цей безцінний континентальний скарб для майбутнього? Це питання, над яким варто задуматись кожному, адже це наша спільна відповідальність. Дякую, що були з нами.